Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Ну що, прийшли запчасті. Будемо собирати. Значить, отакий генератор. Пришлось тут вирізати, тому що не ставало. Е, карбюратор С П Д. Брав я у Харкові у Андрія Налоски. Координати я оставлю у закліп... закріпленому коментарі або на екрані підпишу. Пишіть, дзвоніть, ціну договоритесь, але дешевше, ніж звичайний. Значить, дивіться, що зараз затягую. Я поставив карбюратор, нічого не робив. Ну, в плані нічого не робив, не регулював нічого. Дивіться. Зараз закручу, бо я знімав. Убедіться в тому, щоб все було. Я вже його заводив. Покажу, як заводиться, попідтягую. От, підтягнуто. Дивіться. Закриваємо заслонку. Так. Включаємо і заводимо. Ну, самі бачили, так? Ось запчасті, карбюратор С П Д, ось. Отакі ось. Щось тут написано, ось в такому коробку прийшло. Що ще прийшло? Масло нове, Юко. Е, свічка заказували. Е, пружинка. Так, що це таке? Не понял, кудись. А. Пружинка і ще щось, прокладки, і ще ось одна запасна пружинка. Так, що ми робимо? Значить, е, далі будемо пробувати перейти на газ. Так, дивіться. Робить на газу. Бачите?
Воно відкрита, бачите? Ладно. Робить чисто хорошо. Треба трошки, трошки оборотів додати, бо двісті вольт дає. Чуєте? Отакі будні. Так, значить що? Бачите, генератора нема. Замовник забрав, довольний, все працює. Що я хочу сказати, що навіть на старенький генератор можна поставити газовий карбюратор, бензин-газ. Робить як на газу, так на бензині, так на балонному газу і на природньому газу. Так що, якщо вам потрібно гарний, провірений газовий карбюратор, замовляйте. Телефон залишу в описі і на екрані. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.